Минулого сезону Севастополь і Таврія зустрічалися у чвертьфіналі Кубка України. Вже тоді сімферопольці мали заборону на проведення трансферів і під керівництвом Олега Лужного поступилися землякам. Той сезон для Севастополя видався дуже успішним. Команда грала у півфіналі Кубка та виграла чемпіонат першої ліги. Півроку по тому Таврія, тепер уже під керівництвом Яніса Христопулоса, надалі страждає від браку нових футболістів.
Любой тренер должен взять футболиста, который ему нужен. Я думаю, что очень тяжело даже для «Шахтера», если они не возьмут футболисты каждый год, которые им нужны. Я думаю, да, для «Шахтера», для «Динамо», для любой команды будет тяжело.
сьомого листопада, щойно заборона на реєстрацію нових гравців минула, до Таврії приєднався знаний за виступами у Чорноморці Лучіан Бурдужан. Але румун може стати чи не єдиним придбанням команди зі столиці Криму. Як з'ясувалося, Таврія досі не сплатила заборгованість перед футболістами, через яких і була покарана дискваліфікацією на два трансферних вікна.
Это не то, что я против Таврии или Таврия против меня, и я хочу ограничить Таврию в, так скажем, трансферных действиях. Нет, безусловно, это не так. И первое, это проблема Таврии в связи с тем, что они сделали с Афолаби, то, что было сделано с футболистами, ну и также там э, с Семеном Альтманом тем же. Я думаю, что любые даже, ну скажем так, противники мои, если бы они отработали год где-то и пришли за заработной платой, им сказали: идите гуляйте, я думаю, они бы, ну скажем так, расстроились.
Перед товариською зустрічю із Таврією футбольний клуб «Севастополь» вів перемовини із ультрас своєї команди щодо їхнього повернення на стадіон. Уже упродовж трьох місяців діє заборона, накладена як покарання за бомбардування поля піротехнікою на грі із Дніпром. Але зрештою фанатська трибуна так і залишилася порожньою, так само як і віп-сектори Севастопольського стадіону. На грі не були помічені керівники жодного із клубів. За відсутності будь-яких коментарів з боку босів Таврії слова Селюка звучать особливо загрозливо.
Если в какой-то момент ФИФА запрашивает бумаги и говорит: все, нам надоело ждать, я боюсь, что Таврии могут э, опять э, дать дисквалификацию, ну, запрет на трансферы. Почему? И опять это не потому, что я так хочу. Просто, ребята, ну, рассчитайтесь с тем, кому вы должны.
Негаразди клубу зі столиці Криму, наче вірусна інфекція, передалися у Севастополь. За чутками у команді Геннадія Орбу з'явилися фінансові проблеми.
Чутки, я так думаю, что они неправильные, потому что все у нас нормально. Если вы видели, что ребята выходят даже в контрольной игре и отдаются, тогда значит, у нас все нормально.
Все нормально у Севастополі чи ні, але вони вище за своїх земляків у турнірній таблиці, перемогли їх у матчі чемпіонату, а тепер знову виявилися сильнішими у кримському дербі, хай товариському. Переможний гол на рахунку дев'ятнадцятирічного бразильця Фарлея.
Молодь Таврії ризикує і надалі залишитися основним ресурсом для підсилення команди Христополоса, у разі якщо клуб не зможе владнати конфлікт з колишніми ображеними футболістами та Альтманом.
Что у меня ощущение, что этот клуб никому не нужен. В этом проблема. Просто хорошо, что есть Селюк, на которого можно, если что, показать. Вот у меня ощущение, что это специально делается. Почему? Потому что просчитаться, ну, по, по этим футболистам, ну, поверьте мне, им ничего не стоит за один день. Ну, поверьте мне, это не те суммы, о которых надо реально что-то думать. И за два года они бы давным-давно рассчитались.